Юру, що йому Бог розположив на серце, би поділився Словом Божим. Прошу.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Хотів би зачитати один вірш, який записаний в Коринтян з першої глави. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею, і брат Состен, Божій церкві в Коринтії, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Амінь. Хочу поділити таким, брати і сестри, словом, що дуже часто я слухаю пісні, я дуже люблю пісні, пісні прославлення. І коли ти сам в комнаті, така тишина, і коли йде це прославлення, то я починаю розуміти, який великий Бог, який Він святий, яку Він хоче чистоту від нас. І дуже часто приходиться задумувати іменно за своє життя. Чи поступаю я так, чи йду я його шляхом. І знаєте, приходиться плакати, тому що ти розумієш, що Він є святий. І ми читаємо в Божому Слові, що без святості ніхто не побачить Господа. Сьогодні міняється все, кожного дня міняється ситуація, можуть мінятися наші характери, можуть міняти наші погляди. Але слава Богу нашому, що Він залишив для нас незмінне Його Слово. Сьогодні багато людей шукають якихось психологів, якихось мудрих людей, аби якось знайти вихід з різних ситуацій. Хоча ми всі, як брат нагадував, живемо не в легкі часи. І все так се міняє, ми замічаємо дуже часто других, але Боже Слово учить нас замічати самих себе. Як я йду? Колись, май давно, я собі виписував місця Священного Писання і так робив, от, наприклад, якась тема, оце тих се стосує, наприклад, друга тема – це отих, це тому, це он тому. Але Боже Слово написано для мене лічно. От як його я сприймаю, чи роблю я аналіз свого життя, от як я йду цією дорогою, чи ні? Бо ми так привикли. Як би сказав, що ні, ми так не робимо, ми так привикли. Якщо тот, тот брат, тот сестра, але іменно свій шлях.
І ми знаємо, що в останні часи сатана буде ходити як лев рикаючий. Він недовольний, що ми се тут збираємо. Він дуже недовольний. Він хоче нас розділити, він хоче щось посіяти свого. І світ предлагає дуже багато різних шляхів за пусто. Не треба платити за то. Будь на мою сторону. Будь один раз живеш, дуже часто ми чуємо, один раз живеш, живи як хочеш. Але ми маємо Слово Боже. І я рахую, що ми самі щасливі. Так, у нас не все ідеально, бо йде війна. Але ми щасливі, що Бог залишив для нас своє Слово. І читаючи Новий Заповіт, бачиш, що не все так було гладко і в тих церквах, які були при Ісусі Христі. Не все так гладко йшло, як нам би се хотіло видіти то. І апостол Петро звертається до коринтян. Якщо читати до коринтян, то ми видимо, що у церкві було десь 12 різних проблем. Я би хотів звернутися, це 10 розділ, написано такі вірші. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море. Всі хрестилися в Мойсея у хмарі та в морі. Всі їли ту саму духовну їжу, всі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними. А тою скелею був Христос. Але не багатьох їх уподобав Бог. Тож вони полягли в пустині. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Апостол Петро пише, що це є прикладом для нас. Бувають такі моменти, коли десь що говоримо, то може таке почути, ну так старий заповіт, то добре, все добре, але ми з нового, ми новий, ми новим се пользуємо. Це таке амінь. Але Христос теж пользувався старим і цитував завітом, і апостоли так само робили. І він говорить, що це приклад для нас, аби ми не забували. І далі він пише. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, яке були пожадливі вони. Не служіть ідолам, як деякі з них, як написано, народ сів їсти й пити і встали, щоби забавлятися. Не піддавайтеся розпусті, деякі з них чинили блуд і полягло їх одного дня 23 тисячі. Не будемо спокушувати Христа, як деякі з них спокушували і загинули від змій. І мені це видить, що саме головне. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Боже Слово написано для нас.
І дійсно, коли отак десь ми читаємо, не роздумовуючи, то ми можемо так собі прочитати і не звернути увагу. Але коли дивишся в своє життя, на свій шлях, то ти розумієш, що ми теж нарікаємо і не замічаючи того. Ми дуже часто нарікаємо, бо ми би хотіли, якось би було май легко, май інак, так як собі представляємо ми. Не так, як того хоче Бог. І це є велика перешкода для нас. Хоча ми думаємо, що у нас все нормально. Навіть і в побутових таких, у побутовому житті або на роботі ми дуже часто можемо нарікати. Нам се не любить жара, то дождя дуже много, то часів нам треба много, то грошей нам треба много. Всі винуваті. І це проблема і в мене була. Тепер я стараюся так не робити. Дуже тяжко. Бо коли ми так починаємо між собою говорити, то з нас може таке селити, що другий би се подивив, ну, то що це за людина така? Що це за людина? Тільки зла і негативу від нас може виливатися, що то просто, кажуть, фантастика. І ми не замічаємо, ми думаємо, що нормально, всі так говорять, ми живемо в цей час, і ми теж в цьому участвуємо. Чи ми робимо аналіз цьому, чи ні? Чи десь один раз у рік ми можемо трошки пороздумовувати над цим. Але це є кожного дня. І ми можемо на це говорити часами. Хто винуватий, хто краде, хоча ми цього не бачимо, ми не бачимо документи, ми мало що знаємо, але винуваті всі. А от за себе, та й вроді нічого такого. Ну що я один, знаєте, як ми кажуть, ну я не в політиці, ну що я один таке можу? Але як добре се придивити, ми дуже часто, брати, нарікаємо. Бо ми б хотіли щось інакше. І все нам мало. І тому апостол, видко, була така проблема і в Коринфі, тому він і звертається до них. Хоча це була Божа церква, люди вірили. Але була така проблема, що люди нарікали. І він каже, це є приклад для нас, аби ми цього не робили.
Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Чи задумувалися ми колись над цим? От, чи не нарікаю я десь так случайно, чи ні? Це є дуже велика проблема. І дивіться, він говорить про приклади. Тепер ми звернемося до Старого Заповіту. Що сталося? Ми знаємо, що ізраїльський народ був в Єгипті, їх дуже там муштрували, так що вони возопіли до Бога. І Бог їх почув, каже: я вас виведу. І Бог їх вів. Знаєте, коли читаю цю історію про вихід, вроді все розумію, все написано дуже чітко, конкретно, але я щось не можу поняти, як люди виділи хмару вдень. Вони виділи, як Бог говорив з Мойсеєм, вони це бачили на власні очі. І ми читаємо, що вони нарікають. Бог їм дає манну, каже: куди ти нас привів? І я зайшов такі вірші. Я не можу поняти, як можеш так перечити, нарікати на Бога, коли ти видиш, коли Він поряд. Ми Бога не бачимо, але ми віримо, що Він є тут. Ми віримо, що Він є з нами, бо так написано. А вони бачили своїми очима. Книга чисел з 11 розділу. І сперед цього 11 розділу, ще за один вірш, ми видимо, що Бог веде свій народ. Після цього вони вирушили від Господньої гори і пішли на віддаль 3 днів дороги. Перед ними протягом цих 3 днів рухався ковчег Господнього заповіту, щоб знайти для них місце для відпочинку. А Господня хмара була над ними вдень, коли вирушали вони табором. Бог був постійно з ними. Ну як мож ще щось нарікати? А оказується, що нарікають. Так і в нашому житті буває. Ми просто дуже часто можемо цього не замічати. Але воно є нарікання, воно є, ще є слово ропот, недовольство. Ну, бо ми хочемо легшу дорогу, ми не хочемо якусь вузьку, би нас притісняли, аби щось нас мучило, ми хочемо якось май легко трошки йти. І Бог каже, що Він нас любить. Ми віримо, що Він нас любить, чує наші молитви. Ми це все знаємо. Але іноді Бог хоче подивити, як я, або хтось із нас получить.